Був такий пророк Ілля. І він зробив дуже важливу річ на той час для Ізраїля. Він зібрав на Кармилі всіх пророків Ваала. Пам'ятаєте цю історію? Він зібрав, там було чотириста пророків Ваала. І він сказав, давайте зробимо так. Якщо подивимося, чий Бог сильніший? Ваал чи Бог, якому я вклоняюсь? Бог, в якого я вірую? І Бог Ізраїля. Давайте ми жертовник побудуємо і тоді скажемо, хай Бог запалить жертовник і пожре цю жертву, яку ми принесемо. І він зробив жертовник, два жертовники, і пророки Ваала поклали туди е, свою жертву, тварину. І вони цілий день кричали, гукали, ходили, стрибали, кололи себе ножами, але нічого не трапилось. Ілля навіть говорив, що, може, може він спить, може він не чує вас, щось, щось трапилось. А тоді він зробив річ, на яку нормальні люди сказали, це як це можна? Він каже, полийте, облийте жертв, жертовник і жертву водою. І вони обливали цю жертву настільки, що вода вже хлюпала навколо. Просто була багнюка і вода. І Ілля помолився, каже, Господи, прийми цю жертву. І прийшла блискавка, яка спалила, просто перевратила в пар воду і спалила цю жертву.